Наша робота є чи не основною частиною нашого життя. Вона допомагає нам розкрити свій потенціал, духовний і фізичний, розкрити власну особистість. Тому для того, щоб проявляти себе максимально на роботі і отримувати від неї задоволення, а не дратуватися від її необхідності та одноманітності, потрібно правильно вибрати професію. Яким чином це зараз у передачі?
Наука нумерологія пояснює здатність людини до певної професії з точки зору чисел, числа життєвого шляху, долі, душі, особистості і числа зрілості. Для вибору професії нам достатньо розглянути вплив числа дати народження.
Отже, щоб правильно визначити своє число народження, потрібно скласти всі цифри нашої дати народження. Якщо, наприклад, ви народилися 5 березня 1973 року, пишемо 5 плюс 3 плюс 1, 9 плюс 7 і плюс 3. Тепер рахуємо. 5 плюс 3 – 8, 1 плюс 9 – 10, 7 плюс 3 – теж 10. 8, 10 і 10 отримуємо 28, і цю цифру теж сумуємо, отримуємо 1. 2 плюс 8 – 1. Отже, ваше число народження – 1.
Людина з таким числом народження є першопрохідцем та експериментатором, динамічна, володіє діловою хваткою, цінує час. Мислить і діє чітко. Для неї важливо відчувати свою значущість у справі, вона прагне до успіху і визнання. Їй підійде активна, рухлива, різноманітна робота, де видно результат, де можна проявити рішучість, відповідальність, впроваджувати нові ідеї, новий підхід. Робота зі спілкуванням, відрядженнями, поїздками, соціальна і духовна, юриспруденція. Такій людині не підходить одноманітна праця без прийняття самостійних рішень, а також робота, де треба проявляти турботу про інших і терпіння. Людина, яка має число народження 2, серйозно і вдумливо ставиться до роботи, віддаючи всього себе. Все робить спокійно і планомірно, вникаючи в тонкощі. Надійна, ніколи не підведе. Її здібності найкраще проявляються в роботі з людьми. Це соціальна та обслуговуюча сфери.
Натомість не підходить робота, яка вимагає швидкості реакції, де умови роботи постійно змінюються, де треба бути жорстким з людьми. Число народження 3 мають люди з діловою уявою, різнобічними інтересами, енергійні, інтелектуальні, оптимістичні, здатні генерувати величезну кількість конструктивних ідей, володіють великим ентузіазмом і природженою здібністю до успіху. Їм подобається робота, яку можна виконати за короткий відрізок часу, а краще, яка містить кожного разу щось нове. Підійде менеджмент, поїздки, робота з комп'ютером, в засобах масової інформації, а також справа, де є швидкий оборот фінансів. Не підходить робота монотонна, повторювана, а також пов'язана з відповідальністю за інших. Людям з числом народження 4 властива серйозність і терплячість. Віддають перевагу стабільній і надійній справі, відповідальні, прагнуть до порядку і планомірності. Звертають увагу на найдрібніші деталі, нові проекти і справи починають лише після ретельної підготовки. Їм підходить виробництво чогось матеріального, промисловість, будівництво, землеробство, торгівля, а також робота, пов'язана з охороною і контролем. Не підходить робота, на якій потрібно приймати швидкі рішення в часто мінливих умовах, короткочасна чи емоційно нестабільна. Не вдаються короткострокові, сумнівні, авантюрні заходи. Люди числа 5 мають організаторські здібності, уміють спілкуватися з людьми, віддають перевагу роботі, яка пов'язана з різноманітністю, швидким ухваленням рішень, їм потрібна рухлива діяльність і вільний розпорядок дня. Підходить робота адміністратора, підприємця, розпорядника, менеджера, директора, учителя, громадського діяча тощо. Не підходить таким людям робота, де немає перспективи кар'єрного росту, де кінцевий продукт або невідчутний, або не викликає натхнення. Постійна і монотонна робота швидко набридає. Якщо ваше число народження 6, ви організований, гнучкий, розумний і надійний працівник. Інтереси і справи колективу – головне для вас. Добре проявляєте себе в роботі, де потрібна ретельність, спілкування з людьми, розуміння чужих проблем. Вам підходить будь-яке виконання конкретних завдань, пов'язане з навчальними закладами, громадськими організаціями, медициною. Діяльність, де можна проявити турботу про оточуючих, а також пов'язана з привнесенням в життя гармонії і краси. Не підходить робота зі швидкими рішучими заходами, адміністрування, організація людей, а також широкомасштабна діяльність.
Людина числа 7 самовпевнена, терпляча, урівноважена, інтуїтивна, володіє неординарним аналітичним розумом, постійно прагне до нових знань. Фінансовий успіх приходить в результаті копіткої, професійної індивідуальної роботи. Без зусиль може стати фахівцем цілого ряду галузей. Підходить робота, пов'язана з розповсюдженням знань, з наукою, юриспруденцією, законом, а також із майстерністю, створенням краси та гармонії, дизайнер, стиліст, перукар, художня справа тощо. Уникати слід великого колективу та бурхливого темпу. Ваше число 8. Ви динамічні та відповідальні. Ваш здоровий глузд, сміливість ухвалення рішень, тверді принципи якнайкраще підходять для великих проєктів і реалізації дальніх цілей. Володієте здатністю надихати людей і об'єднувати їх для виконання роботи. Вам підходить усе, пов'язане з відповідальністю, аналізом, рішенням складних задач, керівництвом, фінансами. Розумієте матеріальний світ, інтуїтивно знаєте, як втілити той чи інший фінансовий проект. Прагнення зробити гроші і положення своїми єдиними пріоритетами, виключивши духовні цінності, часто призводить до втрат чи великих життєвих змін, банкрутства, фінансових провалів. Однак ви маєте здатність долати подібні ситуації краще інших. Люди з числом народження 9 володіють широким кругозором, багатою інтуїцією, розвиненою творчою уявою, відчуттям краси і гармонії. Краще бачать справу загалом, аніж дрібні деталі. Воліють працювати самостійно, їм цікава будь-яка праця, де можна продемонструвати свої здібності, ділитися знаннями, використовувати їх для блага оточуючих. Робота із спілкуванням, відрядженнями, поїздками, соціальна і духовна робота, юриспруденція, будь-яка робота, пов'язана з ідеєю. Не підходить робота, що вимагає ретельності і уваги до деталей, монотонності і повторення, де доводиться дотримуватися суворих правил, де кінцевий продукт – предмет, а не ідея, де не заохочується незалежність. Тож, якщо ви обираєте майбутню професію, можливо, нумерологія вам допоможе зробити правильний вибір. Дехто стверджує, людина платить здоров'ям, а інколи навіть і життям за нереалізовану мрію, коли, скажімо, від народження мріяла стати художником, а стала економістом. Проте психологи вважають, головне – програмувати себе на успіх, а не на поразку.
У людини була дитяча мрія, так? Але вона стала кимось іншим. Є люди, які кажуть, що от вони, в принципі, щасливі від того, що вони не здійснили свою мрію, да? Але дехто от кажуть, що вони навіть не усвідомлюють, а в підсвідомості та мрія от б'є людину, і вона її робить, в принципі, нещасливою, внутрішній дискомфорт від цього має. Як тоді бути?
Ну, мне кажется, что вот тут тоже ситуация, опять же, насколько человека поддерживают в его устремлениях.
Значит, в нашей стране, к сожалению, и в той, которая есть на сегодня, и той, которая была когда-то. Знаете, вот программа к действию для ребенка. Выбери себе профессию, которая тебе даст заработать на кусок хлеба. Если, например, у человека, он родился, ему повезло, он родился в семье художников, скажем, но опять же, если он родился в семье гениального художника, то он не станет замечательным художником, он тоже, может быть, будет комплексовать, потому что, возможно, это не его. Но тем не менее, вот он родился в обыкновенной, скажем, средней интеллигентной семье. Семье, которая привыкла зарабатывать деньги, скажем, конкретной профессией. Мы знаем очень много художников, которые прославились после смерти, и на творчестве которых заработали огромные деньги потом их потомки, либо их, скажем, менеджеры, как теперь говорят. А сами-то художники жили впроголодь и очень часто были несчастными париями и так далее и тому подобное. Я вот вспоминаю, был такой художник Пиросмани, прекрасный художник. Он рисовал свои картины за <clears throat> еду иногда. Просто вот он приходил к своим друзьям, его угостили, он нарисует великолепную картину на стене на штукатурке. Либо он нарисовал на полотне, но это все пропадало. И он был прекрасным художником, у него никогда не было дома. Вот именно о нем сочинили эту легенду о том, что в Тифлис приехала актриса прекрасная, и когда она утром вышла на балкон, то весь двор был завален цветами, розами. И потом рассказали, что этот художник продал свой дом целую ночь. Ремесленники, которые обожали этого художника за его душу, за его творчество, скорее за душу, чем за творчество, и в тот момент они завезли всю эту площадь, они ее просто покрыли цветами. А потом он жил бездомным. Но зато у него был такой прекрасный миг. И он был счастлив не тем, чтобы у него был дом, семья. Это тоже было бы счастьем. Он был счастлив, когда творил свои картины. И он их творил не для бессмертия, а потому что в этот момент его душа была гармонична, он был счастлив. И очень многие художники, о которых мы сейчас говорим, как вот они умерли несчастными и так далее, они умерли счастливыми, они творили, это были творческие люди. И в тот момент творчества они были счастливыми. Но вот средняя семья в тяжелые времена, и вдруг ребенок говорит о том, что он будет художником. Конечно же, ему скажут: сынок, мы тебя понимаем, да? Мы тебе даже купим краски с бумагой. Но, сынок, у тебя должна быть профессия, которая поможет тебе заработать на кусок хлеба. И этот сынок многие годы зарабатывает именно на кусок хлеба.
Не на щось більше, та? Ми його запрограмували.
Мы его запрограммировали на уменьшение целей, мы не помогли ему реализовать его способности.
Тобто треба дитині, наприклад, постійно казати, що ти будеш заробляти не на шматок хліба, а, скажімо, ти виростеш і будеш заробляти дуже багато, да? Тобто.
Ну, на кусок хлеба с икрой <laughs> для начала, да? То есть вот это есть, скажем, вот профессия, которая даст тебе заработать кусок хлеба. И есть миллионы людей, которые кусок хлеба зарабатывают. При этом они чувствуют себя ущербными. И опять же, вот такая ситуация может быть. Мне кажется, что очень многие люди приходят в актерскую профессию, им тоже говорят об этом, что Куда ты? Там же вот, там есть люди, которые уже в четвертом поколении актеры, в третьем поколении, куда же ты? И забывают о том, что <clears throat> это актерство, это не родословное, скажем. Безусловно, там есть какой-то профессионализм и какое-то ремесло. Тут зависит от того, насколько человек в это верит сам, а эта вера, ну, только может появиться в семье, либо какой-то человек, который, вот тот же преподаватель, который помогает человеку, да, он может сказать: я в тебя верю, у тебя получится. Иногда одного слова бывает достаточно для того, чтобы человек смог осуществить свою мечту. Я знаю многих людей, которые смогли, вот, скажем, очень резко изменить свою жизнь. Они, в общем-то, занимались бизнесом и были успешными, и несчастливыми, <laughs> скажем, да, в какой-то момент. Хотя они понимали, что они молодцы. Вот. И когда они меняли свою судьбу, им все кругом говорили: ну что ты, ты же заработал на кусок хлеба, зачем тебе еще? Вот я знаю много таких людей, которые поменяли, очень резко поменяли свою жизнь и стали прекрасными людьми.